Міський голова Микола Нога на початку апаратної наради розповів про наслідки негоди, яка наробила чимало лиха на території Шосткинщини.
Громада пережила ці дні надзвичайно складно. Великі пориви вітру, дощ принесли багато, багато проблем на території громади. Найбільше вітер і повалених деревів в районі Тімоновки, Чеплеївки, Клишок, Чорної Лози. Ось ту сторону більше зацепило. Всі дні аварійні бригади працювали практично цілодобово, крім комендантської години.
Особливо багато роботи було у енергетиків.
Суми обленерго допомогло нам додатковими бригадами з інших територіальних громад. Я дякую працівникам обленерго, в тому числі шосткинцям із сусідніх районів, які допомагали оперативно ліквідовувати наслідки цієї аварії. Дякую багатьом громадянам нашої громади, які брали бензопили і не чекали, що хтось приїде, а самостійно вирішували проблеми розчистки доріг і розчистки тротуарів.
Микола Петрович проінформував, що наслідки буревію будуть ліквідовуватись і на цьому тижні.
Але на сьогоднішній день залишилось без світла Лушники і Тимоновка, тобто це вже завдання на сьогодні. І там чотири вулиці в нашій громаді, які теж пошкоджені, особливо вулиця Робоча, там із 10 по 20 будинок і декілька інших поривів по переулку Короленка. Кришу підірвало. Сьогодні були ж мешканці, думаємо, як будемо спільними зусиллями відновлювати роботу.
Геннадій Милашенко, виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства, розповів, що одним із перших до роботи по ліквідації наслідків негоди приступили комунальники міста.
Працювали, починаючи з 5 ранку після негоди, у нас Зеленбуд наш працював, підключився завод «Імпульс», <clears throat> МНС підключилось. Працювало у нас по місту тільки 6 бригад, не включаючи МНС. Дякуємо також міськсвітлу, допомагали і вишкою, і у них свої проблеми були.
Незважаючи на вихідні дні, роботи по усуненню шкоди, що заподіяли сильні пориви вітру, тривали. В першу чергу це прибирання дерев, що попадали.
По переулку Короленка по покрівлі вместе з Ковальовим Олегом займіться, прийміть рішення. Якщо треба матеріалами, допомогти матеріалами. Якщо підрядчика шукати, то давайте шукайте.
Дерева залишилися не прибрані, тобто організовуйте і не в одну, а в дві зміни. І організуйте почистку лівньовки.
Староста Тиманівського старостинського округу Сергій Мальцев розповів, що буревій викрив ще одну проблему, яку потрібно вирішувати.
Вчора обленерго ремонтували лінії, частково відновлено, але село Бензики, там 2 кілометри лінія повністю лежить в місті з деревами.
Яка вам допомога, що робити? Що з города присилати когось з бензопилами, чи
Да, там, в принципі, розпилять, я думаю, обленерго і саме справиться. Єдине, що ми б хотіли, щоб в межах Тиманівки ще поміняли декілька електроопор, бо поприматували провода, ну, крючки, у нас електроопори дерев'яні, крючки повипадали, так їх поприматували проволока, і воно ж довго стоять не буде, це ж не підход.
обленерго і наш район електричних мереж, ми практично кожний час і вихідний, і сьогодні на зв'язку, вони будуть доопрацьовувати.
Я думаю, що ми зможемо впоратися самі, плюс є попередня домовленість, що агропідприємство нам допоможе трохи технікою. Ну, якщо будуть які питання, я до вас звернусь особисто ще додатково.
Не обійшла негода і територію закладів охорони здоров'я.
В п'ятницю, як і всі, займалися ліквідацією того лиха, що наробили. У нас теж дерев на території поламало трохи, два дерева з корнем викорчувало, пару шибок вилетіло. Ну, ми за п'ятницю власними силами все оперативно ліквідували. Зараз вже будемо тільки порядок наводити.
Марина Геремес, виконуюча обов'язки начальника відділу розвитку аграрно-промислового комплексу, розповіла, як негода вплинула на плани аграріїв і індивідуальні домогосподарства.
Сільськогосподарські підприємства, які займаються вирощуванням ультраранніх сортів пшениці, планували в цей понеділок розпочати вже жнива, але склалося по-іншому. Домогосподарства населення, особливо ситуація не дуже у тих, у того навесні дуже довго стояла вода в городах, вода знову стоїть, відходить вона дуже повільно, тому ситуація не дуже.
Міський голова зауважив, що в старостинських округах потрібно так організовувати роботу, щоб можна було боротися з наслідками надзвичайних ситуацій, не чекаючи приїзду відповідних служб.
Дякую старостам, які без попередження, без яких-то дзвонків і нагадувань самостійно з 5, з 4 часов утра вже розчищали дороги і самостійно організовували роботу. Я дякую Пластуну Сергію, його нема на зв'язку, він тільки що був тут, вирішували питання за активну участь у ліквідації наслідків негоди. Ястребов допомагав активно навіть на сусідніх територіях. У нас є можливість кожному старостинському округу забезпечити декілька бензопил, забезпечити пальним. Готуйте людей, яким-то чином будемо думати, як їх стимулювати, але ця робота на кожному населеному пункті повинна бути організована автоматично.
Прийшла стихія, починаємо ліквідовувати. Для цю систему задіяні наші працівники МЧС або пожарних машин, які є у населених пунктах, не у всіх, але є. Задіяні офіцери громади, вони теж приймають участь. Ну і абсолютно всі аварійні служби приймали участь. Я дякую всім за плідну роботу.